В Івано-Франківську з'явиться нова онлайн-радіостанція. За процесом створення медіапродукту зможуть спостерігати всі бажаючі. Радіостудію розмістять в одному із ресторанів міста. Замість стін змонтують скляні перегородки. Радіослухачі зможуть ще й спілкуватися із діджеями та давати свої поради щодо музичного оформлення, кажуть організатори.
Я слухаю онлайн-радіостанції. Ринок онлайн в Україні ще тільки розвивається, тому, в принципі, ми теж будемо експериментувати. Але це також говорить про те, що ми будемо формувати цей ринок, що теж для нас цікаво.
Музика плюс розмови про музику. Організатори зазначають, це буде розмовне урбаністичне радіо. Причому, сподіваються, радіостанція буде цікава і мешканцям інших міст. Крутитимуть тут виключно пісні молодих українських виконавців. В ефірі звучатиме якісна музика, втім, не лише українською мовою.
Тема про сучасний розвиток міста, вона актуальна зараз в цілому в Україні і дійсно поки що цю тему не розкривають, так? Повною мірою, і ми, власне, з самого початку задумали зробити радіо, яке би говорило про, ну, власне, те, чим займаємося ми в теплому місті і багато інших ініціатив в інших містах.
Це тематика міст і, власне, того, що є постійно навколо нас. Ми не будемо локальним радіо, це одразу треба сказати, ми не будемо івано-франківським радіо, ми будемо загальноукраїнським радіо. І, власне, тому наша аудиторія, ми будемо цікаві не тільки івано-франківській аудиторії, ми будемо дивитися ширше, тому що у всіх міст є схожі проблеми, є схожі урбаністичні процеси.
Радіоефір вестиметься цілодобово. Також буде створено мобільний додаток, кажуть організатори. Стартує прозоре онлайн-радіо на початку листопада. Наразі його пробну версію можна слухати на сайті. Оксана Семко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.